Слухай, а як зараз до українців ставляться в Польщі?
Угу.
Бо я якийсь TikTok подивився, що хтось дуже агресивно з поляків про українців висловлювався, я такий думаю, а що за тренд? Ось, і він мені детально пояснював цю історію. І він каже, що це передусім робить буквально 10% населення, але дуже гучно. І переважно це просто пропутінські партії відверто, тобто такі східними оцими наративами. Вони зараз так до виборів, там за рік, здається, в них вибори, ось вони дуже почали, просто от вони знайшли для себе нішу, хейтити українців, це не наша війна, це не наші проблеми, ми не маємо за це відповідати, і вони просто тиснуть в цю кнопку, і це, ну, це дуже малий електорат, ну, відносно, це абсолютно не більшість, але вона дуже гучна, через те, що вона робить дуже радикальні заяви, і їх чутно.
Угу. Угу.
Їх чутно, бо вони відрізняються від суспільної думки, і тому є ось це враження, що якби поляки дуже якісь, ну, негативні. Але це він, людина 8 років там живе, тобто він бачить ці зміни і каже, що це от просто всюди тільки від них це йдуть ось ці меседжі, всюди на радіо, на телебаченні, от вони тільки цим займаються.